Привіт! В уроці поговоримо про світлодіодні модулі NeoPixel. Назва NeoPixel є зареєстрованою торговою маркою компанії Adafruit Industries. NeoPixel – це світлодіодні модулі, які бувають у формі кола або стрічки, в яких використовуються RGB світлодіоди, що індивідуально адресуються. Наприклад, WC2811, WC2812. Модулі підключаються з використанням трьох провідників: два дроти – це живлення та один керуючий. Також є можливість поєднувати кілька модулів між собою. Для цього потрібно з'єднати контакт OUT одного модуля з контактом IN наступного та подати живлення. Застосування таких модулів дозволяє реалізувати певні послідовності колірних комбінацій. Бібліотека Adafruit NeoPixel призначена для роботи з різними світлодіодними модулями, що базуються на світлодіодах WC2812 і WC2811. Домашня сторінка бібліотеки зараз на вашому екрані. Бібліотека NeoPixel резервує 3 байти оперативної пам'яті на кожен світлодіод. Це може бути критичним для Arduino Uno при використанні великих стрічок від 200 світлодіодів і більше. Давайте розглянемо приклад реалізації такого проєкту. У нас є світлодіодна стрічка на 20 світлодіодів. Цей контакт з'єднаний з землею, цей контакт під'єднаний до плюс 5 вольт, і цей контакт з'єднаний через резистор з шостим піном Arduino. Давайте глянемо на скетч. У першому рядку ми підключаємо бібліотеку Adafruit NeoPixel. Далі ми створюємо об'єкт Pixels, а в конструкторі бачимо три параметри. Перший параметр – це кількість світлодіодів у стрічці, в нашому випадку їх 20. Друге – це номер порта, до якого підключено стрічку. В нашому випадку ми використовуємо порт номер 6. Третє – це додаткові прапорці. Вони можуть набувати різні значення. Наприклад, NeoKHZ800 використовується за замовчуванням. Це передача даних на частоті 800 кГц для стрічок на світлодіодах WC2812. Тут може бути вказано NeoKHZ400, передача даних на частоті 400 кГц для стрічок на світлодіодах WC2811.
Можуть бути такі значення, як NeoGRB, послідовність кольорів під час передачі даних, тобто зелений, червоний, синій. Може бути NeoRGB, тобто послідовність червоний, зелений, синій. Може бути NeoGRBW або NeoRGBW. Тут мова йде про те, що застосовуються додаткові білі світлодіоди. А взагалі бібліотека за замовчуванням налаштовується на світлодіоди WC2812, тобто виставляє прапорці NeoGRB і Neo KHZ800. Тому якщо ми використовуємо стрічку WC2812 або WC2812B, цей параметр можна ігнорувати і вказати тільки порт і кількість пікселів у стрічці. Якщо ми підключаємо світлодіодну стрічку до шостого порту, то і порт можна не вказувати. Таким чином, обов'язковим параметром буде лише кількість пікселів у стрічці. Begin вказує на початок роботи зі стрічкою. Clear вимикає всі світлодіоди. Далі ми реалізуємо цикл від 0 до 19 з інкрементом плюс 1. Для того, щоб задати будь-якому пікселю стрічки певний колір, існує функція setPixelColor. Вона має декілька варіантів виконання. Перший варіант ви бачите на екрані, де параметр n – це номер пікселя у стрічці. Нагадаю, що відлік ведеться з нуля, тобто якщо в стрічці у нас 20 пікселів, то перший буде мати номер 0, а останній 19. Далі Red – число від 0 до 255, що визначає яскравість червоного світлодіода в пікселі. Green – число від 0 до 255, що визначає яркість зеленого світлодіода в пікселі, та Blue – так само число від 0 до 255. Наступний параметр функції аналогічний першому, з тим винятком, що має додатковий параметр white. Цей параметр використовується у стрічках, у яких, крім триколірних пікселів, встановлені ще й білі світлодіоди. Даним параметром встановлюється саме їхня яскравість. Для того, щоб використовувати цю функцію, необхідна як сама стрічка RGBW, так і при створенні об'єкта в параметрі 3 необхідно вказати Neo GRBW або Neo RGBW. Останній варіант функції задає колір пікселя у вигляді 32-бітного числа. Даний варіант зручний для більшості людей різних ефектів, оскільки дозволяє працювати з одним, а не трьома-чотирма числами, що характеризують один колір. Show передає дані у стрічку. Цю функцію необхідно викликати кожного разу після зміни кольорів пікселів або налаштування стрічки.
Далі ми встановлюємо затримку перед зміною кольору наступного світлодіода в 300 мілісекунд.